Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради України. Гість нашої студії Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, Верховна Рада сьомого скликання почала свою роботу. Вже е, дуже активно нові депутати себе поводять у Верховній Раді. Насамперед, е, хочеться просто зрозуміти, наскільки ця активність е, відобразиться на економіці України.
Ви знаєте, у нас, на жаль, а може на щастя, а може це і нормально, надто велика залежність економічного розвитку від дій політиків. І поки що перший день Верховної Ради, ну я як економіст можу оцінити, йде е, багато гарних кроків на шоу, на піар, але ми повинні реагувати тільки на змістовну частину. На сьогодні вже маємо подання президента як кандидатури керівника виконавчої гілки влади, прем'єр-міністра, так і кандидатури керівника законодавчої гілки влади, голови Верховної Ради. І тут треба аналізувати, про що свідчать ці подання таких кандидатур. Е, якщо мова йде про тих людей, які були подані на прем'єр-міністра Азарова і на голову Верховної Ради Рибака, то ми повинні говорити, що критерій вибору таких кандидатур насправді у президента був тільки один. Це особиста вірність і відданість. Тобто люди винагороджені знову поданнями на найвищі державні посади за відданість, вірність співпраці чи роботи за минулі роки. Про що це говорить? Це говорить про те, що, на жаль, керівна панівна політична сила партії регіонів йде шляхом роботи політичної, шляхом не компромісу, не узгодженості якоїсь, не якогось об'єднання зусиль, про що багато говориться з опозиційними силами, пошук компромісних позитивних рішень, а, на жаль, партія регіонів йде шляхом силовим, авторитарним. Тобто все буде так, як ми захочемо.
Ну, власне, опозиція не хоче йти на згоду до партії регіонів, вони виставляють їм протиріччя постійно. Чи можна з опозицією співпрацювати в таких умовах?
Ну, взагалі, це є справа опозиції виставляти протиріччя, але тут є маленький чи насправді дуже суттєвий нюанс, які протиріччя висувати. На сьогодні по діях опозиції української, я, я так розумію, що вони, на жаль, працюють за принципом «а баба Яга проти». Тобто, якби було бажання дійсно шукати якісь компроміси, в тому числі з правлячою політичною силою, то свої пропозиції можна висувати реалістичні, в тому числі і кадрові. Сьогодні, по першому дню, я бачу тільки гарні піар-ходи для того, щоб задовольнити попит українського виборця на інтерес до Верховної Ради, а що ж буде тепер в новій Верховній Раді відбуватись цікавого, тобто буде якісь, якісь активні рухи чи не будуть. І от опозиція виконує цей популістський запит від українських виборців, які обрали е, нових народних депутатів. Насправді, ми, якщо ви запитали про розвиток економіки, то насправді суттєвішим буде призначення нового старого прем'єра. Склад Кабінету міністрів, я думаю, по суті, по змісту він не буде сильно, та, не, не буде сильно відрізнятися від попереднього Кабінету міністрів.
Да, все-таки люди лишаться певні кістяк. Угу.
І те, в якому стилі буде працювати Верховна Рада. Оскільки на посаду голови Верховної Ради президент подав кандидатуру за принципом вірності собі особисто, то я думаю, що часи Литвина зараз нам будуть видаватись як ягідки. Очевидно, що Верховна Рада просто буде зараз штампувати ті законодавчі акти, ті закони, які будуть е, ну, спрямовані туди до неї е, головою держави.
Але ж е, у Верховній Раді зараз буде і «Свобода», і «Удар», і «Батьківщина», які будуть, так би мовити, не давати, штампувати, як ви кажете, ці закони. Насправді, чи зможе опозиція зупинити, наприклад, те, що їм не буде подобатися?
Ну, це ми побачимо, чи зможе зупинити, але тут справа йде не про те, чи буде шоу. Шоу, безумовно, буде, тому що новим політичним силам «Удар» і «Свободі» треба зараз себе продемонструвати. І оця демонстрація зараз для них фактично може бути тільки в межах от якихось піар гарних політичних шоу. Але ми будемо жити тільки за законами, які будуть прийматися. Тобто за, безпосередньо за голосуванням. І тільки критерій голосування, чи будуть проходити ключові законодавчі акти, чи не будуть, наприклад, ключові призначення в Кабінет міністрів. Так, ми, ми побачимо, чи опозиція може відстоювати кандидатури якісь, чи може пропонувати свої, і чи може не допускати одіозних фігур, чи не зможе. Тобто безпосереднє голосування і його результат – оце буде єдиний критерій ефективності протидії опозиції. А політичні шоу з закриванням дверей, непусканням когось, не давання комусь слову – це є шоу. Але ключове має значення тільки факт, проголосований той закон, який подає партія регіонів і президент, чи не проголосований.
В чому переваги призначення Миколи Яновича Азарова на пост прем'єр-міністра? Наприклад, ну нехай це там особиста, як ви кажете, вже відданість, да, що Янукович довіряє.
Відданість.
Якщо говорити про політику нашу, як би розвивалися події, якщо б була б якась інакша, інакший якийсь стиль ведення цих політичних дій?
Ну, бачите, по тих кандидатурах, які президентом запропоновані і на прем'єр-міністра, і на президента, я мушу е, дійти до другого висновку. Перший був про авторитарний, на жаль, шлях партії регіонів, а не, а не компромісний. Другий висновок, що якщо запропоновані такі кандидатури, ми розуміємо, що, е, відверто кажучи, це вже є люди минулого.
Минулого політичного мислення, минулого економічного мислення. А це означає, що принаймні найближчий період часу Україна в економічному і в політичному сенсі буде так чи інакше задкувати, йти назад в минуле. Тобто в нас ми не маємо звідки чекати якихось нових модерних рішень, в тому числі для вирішення тих дуже серйозних економічних проблем, які в нас є. Типових рішень для вирішення тих глибоких економічних проблем, які є в Україні, немає. Потрібні нестандартні рішення.
Які б, наприклад, могли підійти для України?
І, безумовно, ті рішення, ну, рішення, по-перше, по основний фінансовий документ країни, це є державний бюджет.
Ну, які з них?
Але ми знаємо, що він вже прийнятий, і він прийнятий за старими стандартами, за старими підходами. На сьогодні структура бюджету наступного дві тисячі тринадцятого року структурно нічим не відрізняється від структури бюджету дванадцятого року, одинадцятого і десятого, і, і дев'ятого, і так можна прослідкувати аж до дві тисячі третього року. Тобто структура українських бюджетів абсолютно не змінюється. Економічна ситуація змінюється, а бюджетний підхід, бюджетна політика абсолютно не змінюється. І тому ми вже такий довгий період часу ніяк не можемо вийти з цього економічного штопору. Тобто перший і основний документ бюджет наступного року, він уже говорить про те, що нетипових, модерних, сучасних економічних рішень не буде цілий дві тисячі тринадцятий рік. Тобто ми знову будемо знаходитись в стані або кризи, або глибокої кризи. От вся різниця.
Ну, тут уже, тут уже новий парламент нічого не вдіє, мабуть, виходячи з тих повноважень, які є у Ради.
Криза або, або глибока криза. От, наприклад, мені цікаво, як буде вести себе опозиція. Чи вона буде вимагати відразу, наприклад, перегляду бюджету? Тому що це на сьогодні в економічному питанні це є ключове. Чи буде вимагатись перегляду бюджету? Чи бу...
Певно, після першого кварталу все-таки буде перегляд.
Ну, після першого кварталу це вже є надто пізно. Вимагати треба вже зараз, до завершення цього року. Принаймні поставити це питання, що цей бюджет є, ну, він не дає для української економіки ніяких перспектив. Просто не дає. Він її законсервовує нашу економіку в тому стані, в якому є ми сьогодні. А ми сьогодні в якому стані? В кризовому. Тобто дві тисячі тринадцятий рік ми повинні законсервуватись в кризі. Це є дуже поганий сценарій. Я би сказав, що це є найгірший сценарій. Тому, на мій погляд, якщо опозиція дійсно є справжньою опозицією, якщо вона хоче працювати змістовно, вона першим ділом повинна вимагати вже зараз перегляду бюджету на наступний дві тисячі тринадцятий рік.
Ну, які можна бути, які можуть бути шляхи цього вимагання? Ну, як може опозиція достукатися до партії влади?
Ну, е, шляхи можуть бути навіть ті, які зараз популістськи виконуються. Тільки ці популістські методи, якісь перекриття, недозвіл, блокування, треба застосовувати не шоу заради шоу, заради питання там декількох людей. Хоча, можливо, це також має значення, там, чи, чи починається процес тушкування.
Угу. Можливо, тоді опозиція повинна чимось поступитися, але теж має бути відповідна якась поступка заради цього.
Ну, ну, ви бачите, тактика правлячої політичної сили є такою, що як тільки ви зробите крок назад, то вони будуть робити два кроки вперед, тобто вони ще більше на вас будуть тиснути. Тобто опозиції не можна йти по шляху ну, якогось відступу назад, треба обрати атакувальну тактику. Але знову ж таки, я підкреслюю, ця атакувальна тактика повинна бути цілеспрямована на змістовні речі. Перш за все, проект бюджету. Друге найважливіше питання – треба все-таки приборкати е, ту абсолютно безсистемну роботу, яку на сьогодні веде Національний банк України, який сам провокує девальвацію гривні. Тобто друге питання після проекту бюджету, точніше вже бюджету на наступний рік, це треба законодавчо створити рамкові умови для роботи Національного банку. Бо він, бо він зараз працює як хоче.
Що це означає?
От є на фінансовому ринку, є основний закон – гроші люблять тишу. І оцей основний закон кожного тижня порушує наш регулятор Національний банк України, який кожного тижня ну, е, ну, просто збуджує ситуацію на тому ринку, на якому зараз треба все заспокоювати. А він працює навпаки. В результаті ми маємо що? Уряд спільно з Національним банком в самому бюджеті на наступний рік вже заклав девальвацію гривні до вісім і п'ять. От ми зараз маємо курс вісім один, вісім п'ятнадцять, а вони вже спровокували самим проектом бюджетом вісім і п'ять. А якщо, а якщо...
Але чи можна, ну, такі робити запаси? Ну, можливо, це й добре?
Тобто треба було показати і уряду, і Національному банку, що вони хочуть забезпечити міцність гривні. Тобто треба було, ну, принаймні проектом бюджетом задемонструвати, ну, хоча б вісім і один або вісім. Тобто продемонструвати, що Національний банк і уряд будуть працювати над забезпеченням міцності гривні. А вони спровокували вже, що в нас вісім і п'ять самим проектом закону. Якщо провокація вісім і п'ять, значить реально може бути і дев'ять, і дев'ять і п'ять ситуація на ринку. Тобто я говорю про те, що е, зусилля опозиції повинні бути спрямовані на змістовні речі, а не просто шоу заради шоу.
Що іще можна а, назвати змістовною річчю, а, виходячи з позицій зовнішньої політики для України, з позиції економічних зв'язків, якщо навіть і про Митний союз згадати?
До речі, так, до речі, це ви абсолютно правильно підмітили. Третій напрямок – це є е, зовнішня політика, яка пов'язана з зовнішньою економікою. Е, Україна і українська влада повинні визначитись все-таки стратегічний політичний напрямок руху, тому що є речі, які не можна сумістити одночасно. Тобто не можна бути членом Митного союзу і членом е, того ж Митного союзу Європейського Союзу е, чи зони вільної торгівлі з, з Європейським Союзом.
Європейську. Угу.
Тобто треба визначитись в цьому питанні. Я розумію, що українська влада зараз знаходиться між лищатами. З одного боку Російська Федерація, з іншого боку так званий Західний світ.
Але щоб знайти вихід з цих лещат, треба самим визначитись. Тоді можна очікувати допомогу з якоїсь сторони. Тобто, якщо українська влада демонструє, наприклад, Європі, що все-таки стратегічний напрямок європейський, тоді вже можна вести переговори на зовсім інших нотах і зовсім е, з іншою перспективою. Коли ж е, українська сторона, розуміючи, що стратегічна е, економічна співпраця все-таки європейський ринок, тому що він багатший, гроші ми можемо реальні, живі отримувати знову ж таки з міжнародних фінансових так званих західних організацій, Міжнародний валютний фонд, Європейський банк реконструкції і розвитку, Світовий банк, європейські кредитори у вигляді країн європейських. Живі гроші ми можемо з західного світу отримати, то відповідні треба робити акценти політичні. Тобто в зовнішній політиці і економіці також треба визначитись. І в цьому плані опозиція знову ж повинна вимагати отакої змістовної частини.
Угу. Але насправді, якщо все-таки уряд лишається практично в тих же позиціях, які був до нової Верховної Ради, чи зможе опозиція вплинути на це?
Ну, це вже справа опозиції, куди буде спрямована їхня діяльність. Якщо тільки на політичні шоу, тільки на ефекти, то результативності не буде. Якщо будуть спрямовані зусилля на ключові змістовні питання, такі як бюджет, як діяльність Національного банку, як зовнішньоекономічні, зовнішньополітичні пріоритети і вимоги прийняття відповідних законодавчих актів, то тоді діяльність опозиції буде ефективною, а не просто ефектною.
Угу. Ну і все ж таки, якщо ж дійсно говорити і про зону вільної торгівлі, і про митний союз, то все-таки Україні, мабуть, краще лишатися поки що між цими двома а, все-таки зонами, так би мовити.
Ну от ми лишаємося між двома цими зонами вже двадцять один рік незалежності. Який ми маємо економічний результат? Ми маємо результат, якщо навіть говорити про зовнішньоекономічний, що українська економіка все менше виробляє самостійно і все більше імпортує. Тобто ми поступово вже скочуємося навіть е, е, з статусу не до індустріальної країни, а вже просто до ресурсної. Ви бачите, що вже навіть закриваються наші пресловуті металургійні заводи, феросплавні заводи, алюмінієві заводи.
Угу.
Вже навіть виробники того металу, вже вони закриваються. Скорочується українське автомобілебудування, вже майже на п'ятдесят відсотків падіння йде. Тобто це, це наслідок, це наслідок того, що ми не визначили стратегічними, в тому числі економічними партнерами.
Але все-таки вихід є з цієї ситуації.
З нами, з Україною, ніхто не хоче мати серйозної справи. Причому ні з Сходу, ні з Заходу. Ми самі себе загнали в цей ефемерний статус е, якоїсь країни третього, третього статусу, незалежної. Вибачте, ми не можемо бути Швейцарією, тому що Швейцарія з усіх сторін оточена однорідними, високорозвинутими країнами. Ми в зовсім іншій геополітичній ситуації. У нас з одного боку високорозвинений західний світ, а з другого боку Недорозвинутий пострадянський світ. Це зовсім інший геополітичний статус. І в цьому статусі ми не можемо грати роль Швейцарії. Нам треба визначитись.
Ну, я думаю, уряд визначиться дві тисячі тринадцятого року і Верховна Рада допоможе їм.
Але ну, я сподіваюся, але я сподіваюся, що ми визначимося в напрямку присутності в клубі розвинутих країн Європи і Західного світу, а, а не відсталих.
Ну, будемо бачити, будемо бачити, стежити за подіями. Вам дякую, що прийшли.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.